Маємо з вами таку задачу. Три квітки розквітли вчора. І справді нам тут намалювали три квіточки. Сьогодні розквітло ще 6. Перерахуємо. У нас тут справді 1, 2, 3, 4, 5, 6. Все вірно. І нас питають, скільки всього розквітло за ці 2 дні. Отож, в перший день у нас розквітло 3, другий день, тобто сьогодні, розквітло 6. Нас просять знайти, скільки ж розквітло разом всього. Тобто ми будемо додавати ці числа. 3 квіточки додати 6 квіточок. Скільки це буде? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Це у нас буде 9 квіточок разом. Тобто 3 додати 6 дорівнює 9, або 6 додати 3 дорівнює 9. Неважливо, в якому порядку ви записуєте числа, результат у нас буде однаковий. Спробуємо зробити ще одну схожу задачу. Було 2 пінгвіна на крижинці. Підійшло ще 3 пінгвіна. І тепер нас питають, скільки пінгвінів на крижинці. Отож, було 2, 2. Підійшло ще 3, тобто пінгвінів у нас стало більше. Тобто ми будемо додавати 2 додати 3. І таке ми робили вже безліч разів. Тож, я думаю, ви вже запам'ятали, що 2 додати 3 дорівнює 5. Але щоб впевнитися, перерахуємо. Це у нас буде 1, 2, 3, 4, 5. Супер! І остання задачка. Білочка зібрала 7 горішків. Тут у нас 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. І справді 7. По дорозі вона знайшла ще один горішок. 1. І нас просять дізнатися, скільки ж горішків вона у нас зібрала. Тобто було в неї 7 горішків, поки йшла додому, знайшла вона ще один, тобто їх стало в неї більше. Ми додаємо 7 додати 1. Яке число у нас на 1 більше, ніж 7? Це у нас 8. Щоб впевнитись, перерахуємо знову. Це у нас буде 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Супер! Все вірно. Ось ми і зробили з вами декілька задачок на додавання.